Де в Польщі заробити нормально грошей за 40-45 робочих днів? Знаєте? Я знаю. Це на новорічній ярмарці у Вроцлаві. Маємо таку роботу. Вона є напряму, вакансія є тільки в мене, ні в кого в іншого, бо це є така, знаєте, там по знайомству співпраця туди-сюди, що попросили конкретно мене набрати декілька людей. Хто зацікавлений, приймаємо до 40 років, ставка 30-50 злотих нетто. Неважливо, чи ви студент, чи не студент, старший 26, молодший 26, всі получають 30-50 злотих нетто. В день це виходить там плюс-мінус 350 злотих днювка, плюс можливість отримувати чаєві за період роботи з 21 листопада до 7 січня можна зробити 12-15 тисяч злотих чистими на одну людину. Житло надається, якщо ви приїжджаєте з іншого міста, то поселять в хостелі прямо на ринку. Я не думаю, що це будуть умови, типу там кімната для сімейної пари чи щось подібне. Це, напевно, це буде хостел 8-10 людей в одній кімнаті на, не знаю, чи одноярусних кроватях, чи двохярусних, але це буде безкоштовно, це буде в самому ринку і це буде на цей період часу, щоб ви ні на що не витрачали, конкретно заробили собі нормально грошей перед святами, там трошки після свят, і поїхали в січні на море або купили собі машину, бо поки люди, які записалися на цю вакансію, вони саме мають такі собі плани. Тому, як зацікавлені, до 40 років, знання польської мови рівень B1, B2 і вище, це обов'язково, польська — це база 100%. Пишіть свій телеграм в коментарях або переходьте за посиланням в шапці профіля, там буде вся інформація за цю пропозицію. Дякую.